Оце бачимо гирі, оці восьмигранні. Бачимо гирі, вони випускались на протязі 3 століть. Гирі двохпудові, пудові, півторапудові. Вони, значить, для чого випускали? Для того, щоб зважувати товар. Після такої форми гирі, значить, розпочали випускати овальної гирі, овальної форми гирі. Ось такі. Вони всі ці гирі клеймьонні, бачимо, Ніколай II, там, Ніколай І, там Олександр І, II, III.
Ще минулого року у Олега Мороза було близько сотні експонатів. Нині ж колекція тренера налічує 170 гир. Найвідоміша з них належала одному із найсильніших атлетів ХХ століття – дворазовому чемпіону світу з боротьби полтавцю Івану Шемякіну.
Оце йому таку гирю в нас на паровозоремонтному заводі виготовили, і він цю гирю піднімав в цирку. Піднімав в цирку однією рукою над головою. От, розказують старожили, що значить, пропонувалося зрителям підняти цю гирю за велику винагороду, але такої людини не знайшлось.
Проте у 2008 році все-таки знайшлася людина, яка зуміла підняти цю гирю. Це був Дмитро Халаджі, найсильніша людина планети, автор 63 рекордів книги Гіннеса.
Було величезне, велике спортивне свято, присвячене Дню металурга в місті Докучаєвське Донецької області. Мене запросили з цією гирею, з гирею Івана Шемякіна туди. Туди, значить, должен був Дмитрій Халаджі на стадіоні. Тисячі вболівальників було на трибунах, і він цю гирю повинен підняти. Но мене що здивувало, те, що він зовсім не розминався навіть. Він зовсім не розминався. Йому винесли чотири чоловіка на ломику, винесли цю гирю на стадіон. І він взяв ремень, затягнув цей ремень, от, напульсники одів на руки, от, і цю гирю розкачав, закинув на плечо і однією рукою чотири рази підняв над головою.
А розпочалося все 13 років тому. Щоб більше дізнатися про історію гирьового спорту, Олег Мороз і почав збирати гирі. Каже, спочатку і не думав, що це захоплення стане чи не головним у його житті. Зараз же Олег Арсентійович не проходить повз жоден пункт прийому металобрухту, адже тут найчастіше знаходить експонати для своєї колекції.
Спілкуюся з тренерами, з спортсменами не тільки з України. От. І тому, якщо хтось десь знаходить, то мені дзвонять, що є така гиря таким чином. Другий, значить, шлях – це металобрухти наші полтавські, також часто їх відвідую, буває, також там знаходжу нормальні екземпляри. Ну, а останнім часом, звичайно, через інтернет. Через інтернет виявилося дуже так Удобно, можна сказати. Вот, можна оцінити, определити цю гирю.
Поява кожної нової гирі у колекції полтавця заслуговує на окрему оповідь. Чоловік пригадує, як одного разу, скупляючись на знаменитому харківському ринку Барабашова, він побачив китайця, який гирею придавлював свій крам, аби той ніхто не поцупив. Проте за невелику суму китаєць відмовився від залізяки. Нині ж ця гиря посідає почесне місце у колекції.
Часто я виїжджаю в Харків, тому що там є центральний ринок в Харкові, і там є в общем, місце, де продаються різні речі старовинні такі. Вот. І також часто там бувають гирі. На сьогоднішній день в мене гир 5-6 тут є тільки з цього центрального ринку з Харкова. І одного разу там на знаменитому такому ринку Барабашова я побачив у китайця, який продавав там свій товар, ось таку гирю. Ось таку гирю. Ну, такого труда великого не стоїло, звичайно, щоб з ним договоритися, і за невелику таку суму він віддав мені цю гирю.
Найстарішим же гирям у колекції 700-800 років, їх називають вовкобоями.
Оце 5 гир. Це саме унікальні, напевно, гирі в нашій колекції, тому що цим гирям орієнтовно 700-800 років. 700-800 років. Залізні гирі – це бронзові гирі. Вот. Ці гирі 12-13 століття. Вот, застосовувалися вони тоді як зброя, розкручував вершник над головою і поражав свого противника. Наносилося з дуже величезною скоростю, такий досвідчений воїн міг наносити удар, коли це називається гиря кістень або волкобой, вона ламала і кості, і черепи, тому що вона летіла зі швидкістю звуку.
Тож, поки одні збирають марки, монети, полтавець колекціонує гирі. І хоча назви цьому захопленню ще не придумали, Олег Мороз впевнений, будь-яке інше колекціонування не принесло б йому такого задоволення.